Що він хоче вам зараз сказати? Саме зараз. Що тут за бажання? Ну, дуже сильно щось хочу вам <laughs> сказати, 100%. Я би сказала, що благає вас вислухати. Ви ніби на ньому, чи не знаю, хрест поставили, чи зараз є якийсь момент недовіри. Ви розчаровані, вам болить. І він дуже хоче, щоб ви його вислухали. Ну, що б він вам сказав би в такій ситуації? Давай завершимо все з минулим, да, і почнемо все спочатку. Я став мудріший, розумніший, я розумію тепер, що ти від мене хотіла. І я буду поводитись <clears throat> тепер, ну не те, щоб по-іншому, тут не зовсім такий вже випадає случай, коли там такі якісь біди зроблені. Але десь підвів вас, да? Десь він вас вважає, що підвів, і хоче вам показати, що він теж достойний вас. Ну, дивіться, як він вам <laughs> восхищається прям, да? Він розуміє, що він більше ніколи таку не знайде, 100%. Готовий малювати за вас картини, класти зірки вам під ноги, да, і так далі. Тут, звісно, мужчина закоханий, дуже-дуже хоче, щоб ви якось дозволили йому доказати свою відданість, свою захопленість вами. Хай так і буде.